Горобинник. В нього такі квіти, такі кетяги, як це ж не розквітлі квітки, подивіться, вони як намистинки. Їх хочеться нанизати на нитку і повісити собі на шию. Вони такі красиві, а який у них запах? Що я можу сказати? Бджоли, мухи, оленки, бронзівки і інша, хотіла сказати нечисть, але нехай комашня. Вони всі дуже люблять цей горобинник. Він, він так красиво квітне. Подивіться на його квітки. Зараз спробую збалансуватись. Ось. Дивіться, яка в нього шикарна квіточка. І дуже-дуже класний запах. Єдине, він дуже не любить відкритого, прям дуже відкритого сонця. Тобто в найспекотніший час йому потрібен невеличке притінення. Якщо є можливість садити десь біля паркану, я зробила помилку. Посадила його тут не біля паркану, тому вище, ніж один метр, він у мене тут не виростає. Але а, мені цього в цьому місці достатньо. В місці, де біля паркану, він росте шикарний, розлогий, навіть його варто стримувати, він навіть бажає десь втекти до сусідів. Але дуже красива рослина, гляньте, яке листя. Ось так.